Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вівторок і настала черга нашій такій рубриці, яку я започаткувала, це зустріч з лідером. Нагадаю, мене звати Ніколаєва Алла, я MLM-підприємець вже більше 16 років і займаюся зараз великим задоволенням в нашій вітчизняній компанії. Маю певні здобутки, але мої здобутки – це завдяки моїй команді. І тому я ввела цю рубрику, щоб показати людям, на основі чого держиться цей бізнес, що це бізнес людських відносин. І мої люди, які мені повірили, які пішли працювати по системі і мають уже свої звершення, будуть на ось такій рубриці розповідати свої історії. І сьогодні я хочу з великим задоволенням представити свого, в першу чергу, друга, праву руку, як я називаю, людину, знаєте, таких амбіційних напрямків, який ставить мету і досягає обов'язково її. Ми його ще називаємо майстром холодних контактів. І так, я до слова запрошую діамантового директора Касянчука Володимира. Володимире, підключайтесь, будь ласка, до нас. Доброго дня.
Доброго дня всім. Доброго дня.
Рада бачити, Володимире, що ви знайшли.
Такі компліменти, що аж трошечки мене в шок, якби.
Від чого?
Ну, я якось привик сам говорити і компліменти роздавати, а тут, коли тебе хвалять, то якось трошечки аж зніяковів чуть-чуть, якби.
Ну, там всі слова правди, так що все дуже добре. Дякую, Володимире, що згодилися бути на такому інтерв'ю. Я думаю, що ми будемо корисні людям, тим, хто шукає якусь можливість, да, заробляти гроші, поправити здоров'я і так далі. І ми сьогодні проведемо таку зустріч. Для початку розкажи, будь ласка, про себе трошки, хто ти по професії, чим займаєшся на даний момент і як ти попав в нашу компанію.
Касянчук Володимир Іванович, це моє повне, якби, ім'я. Закінчив Чернігівський пединститут, був вчителем. Працював, досить були хороші результати. Мої вихованці навіть займали призові місця на Україні, минуючи вже район і область. Тобто все отримувалось, якби, ну, якби отримував від життя те, що хотів. Але в одному колективі був такий невеличкий скандал.
Я пішов правильним шляхом, але мої колеги, вони за уші тягнули ледачого хлопця на відмінно, і тут в мене виник конфлікт, я мусив покинути школу. Пішов на будівлі, працював тривалий час. Ну, звичайно, будівлі підірвали трошечки моє здоров'я, тому що іноді ми своєю фізичною силою хотіли замінити роботу екскаватора. Я зірвав спину і почав задумуватись, де б знайти таку роботу, щоб можна було не тільки фізично працювати, а розумом. Тому що в школі і в інституті вчився добре, були певні якби успіхи. І тут на моєму шляху прийшли компанії, які дають здоров'я. Насчет роботи я ще тоді не думав. Перше завдання моє, яке я для себе поставив, це було поправити здоров'я своє. Ну, але потім розібрався в них, прочитав багато книжок. І що мені сподобалось, Роберт Кіосакі, він говорив так: якщо ви хочете заробляти для життя, щоб воно стало вільним, щасливим, щоб ви мали можливість подорожувати, купувати те, що завгодно, потрібно працювати так, щоб у вас росла команда, тому що командою можна досягти більших успіхів. Це так, як ото є така казочка про віник поламати. Батька як бити, один чи гуртом. І от мені ще що сподобалось, що дехто із виступаючих говорили таку фразу, що краще отримувати по 1% із 100 чоловік, як самому викладатись на 100%. Яке б здоров'я не було, постійно в такому ритмі 100% працювати кожен день, це втомлює. А тут навпаки, от мені дуже сподобалась компанія, от зараз я в українській компанії, дуже прекрасний колектив. По-перше, підтримку завжди можна отримати, навчання, ну тобто все те, що необхідно для досягнення успіху, тут є.
А як ви прийшли в цю компанію?
<laughs> Через Аллу Миколаївну, яка мене запросила <laughs> на цю зустріч, тому що раніше ми були познайомилися, ну там був такий нюанс, як я був в одній компанії, вона в мене там була як споживач. До речі, ми познайомилися в маршрутці, тому що коли ми їхали, я завжди от говорю з людьми, пропоную їм, даю можливості людям, всім практично. Взяти чи не взяти, це вже їх справа. І от бачу, сидить Алла Миколаївна рядишком, читає книжку бізнесову. Якраз та тематика, що я почав цікавитись тими книжками.
І ми познайомились, поки їхали з Коростишева до Житомира, познайомились, там вийшли. І от Алла Миколаївна спочатку була в моїй команді, потім так сталося, що бачу, десь затихла, щось немає її. І тут якраз криза, 9-10 рік, 2009-10. І телефон до мене, значить, телефонує вона. Питає: ти коли будеш в Житомирі? Кажу, да от завтра збираюсь, давай зустрінемося. Ну, я вже понадіявся, що через Аллу Миколаївну я там справи свої вирішу, а не тут то було. Алла Миколаївна хитро, походили ми по великому магазині, де гарні товари. Походили, походили, а потім зайшли в кафешку, взяли соку, почали пити сок, апельсиновий, по-моєму, сок, я пам'ятаю. І от таке питання: скільки ти заробляєш грошей? Ну, кажу, кожен місяць не завжди виходить, а ну, так і так і так. Договорилися, вона каже, а я от перейшла в другу компанію, раніше тобі боялась про це сказати, а зараз за місяць отримую стільки, уявіть, я за 3 місяці менше отримую в цій компанії, як Алла Миколаївна вже в українській, заробляє нормальні гроші.
За 3 місяці роботи, до речі.
Це за 3 місяці роботи, так. І от я зразу їй таке питання, так, а стоп, а з цього місця подетальніше, щоб я розібрався. І тут Алла Миколаївна схитрила, каже, так, я трошки зайнята, біжу, спішу в офіс, якщо хочеш, пошли, разом побачиш офіс, ситуацію, продукцію. І от я там переніс декілька зустрічей, зайшли ми в офіс, дивлюся, ну, все гарненько, приємні назви, доступні, зрозумілі, все написано по-українськи, дуже багато асортименту, продукції багато. І я вирішив спробувати. Спочатку тихенько, делікатно, спочатку там було якби таких два контракти, один споживацький, а другий бізнесовий. Спочатку один, а потім, коли Алла Миколаївна запропонувала мені взяти дещо, щоб попробувати, тому що от я навіть завжди зараз також своїм новим партнерам говорю, от як можна потім розказувати про цей продукт, от, наприклад, про смак морозива чи смак борщу, якого ви не їли. Обов'язково треба спробувати. Взяв продукцію, залишив тільки трошки грошей для того, щоб додому заїхати.
І там певна знижка. Я дивлюся, різниця туди-сюди. Ага, стоп, я бистренько переписав на новий контракт, щоб мати ще більшу знижку. І отак пішло, і пішло, пішло. І от уже в серпні місяці буде 13 років, як я в цій компанії. Ну, правда, звичайно, були певні ситуації.
Ну, Володя, давайте так, будемо конкретніше, щоб людям було цікавіше.
Люди
Скажіть, будь ласка, от для себе особисто, для Володимира Івановича, які переваги ви побачили в цій компанії?
Ну, перше, дуже висока якість і доступні ціни, тому що є на ринку таких компаній дуже багато, їх і народжуються, і зникають, і народжуються, зникають. Але є стабільні компанії, і от в порівнянні якість і ціна, от на сьогоднішній день я, ну, якби також аналізую це все, бачу, що от кращих пропозицій, як у нашій компанії, нема де шукати. Хоча люди, в мене є знайомі і там, і там, і там, десь хтось, але дехто не хоче просто аналізувати, задумуватись. От їх загіпнотизували, що ця компанія сама найкраща. Хоча я такі слова завжди чув, що тут саме найкраще, але в мене був така особливість, я люблю розібратися детально і зважити. І от я вже зважив, тобто із нашої компанії я нікуди, тому що тут мене все влаштовує.
А от скажи, Володимире Івановичу, зараз дуже багато людей залишилися без роботи. Ну, звичайно, така обстановка. Багато бізнесів закриваються. Що б ти міг запропонувати людям, які в пошуці?
Прийти до нас, розібратися. Я завжди говорю, спочатку потрібно розібратися в деталі. Тобто, які переваги тут є, що тут, які нюансики. По-перше, у нас колектив, дуже прекрасний колектив, дуже гарна продукція, високоякісна. Тобто, спочатку розібратися. Щоб розібратися, не потрібно багато часу, ну, хоча б хвилин 20, ну, півгодини – це максимум, коли людина задає багато питань. Звичайно, стільки, скільки я знаю, я можу говорити про це годинами, ну, годину ж не будеш людину тримати. Тобто я вже навчився такі акцентовані моменти людям розказую так і так і так. По-перше, колектив, обов'язково підтримка, обов'язково навчання.
Ну, а людина вже сама вирішує, чому навчатися, як, яким темпом, як оце все правильно зробити. Тобто я підказую, людина аналізує і для себе вибирає свій шлях. За уші я, наприклад, нікого не тягну. Так.
Да. От ти сказав, що у вас є система навчання. Ви ж розумієте, що ми пропонуємо цю професію, починаючи з 16 років, будь-якій людині, аби тільки бажання було. Але до нас приходять люди різних професій, а тут нова професія. Як людина цьому може навчитися, Володимире?
Ну, саме найголовне, потрібно мати бажання змінити щось у своєму житті. А вчитися, звичайно, це не робиться за місяць і навіть за рік. За рік тільки можна оприділити якби основні моменти, куди направити свою енергію. Бо, наприклад, люба професія здобувається через навчання. Ну, от на вчителя 4 роки, поглиблено там 5, медпрацівників взагалі там 7 і 8 років вчаться, і альтернатура то там іще навіть більше. Тому що, щоби краще потім працювалось, потрібно стати професіоналом. Причому дуже багато людей мають страх перед, наприклад, виступом на сцені, навіть поговорити по телефону з кимось, також відчувається от у деяких людей страх. І цьому всьому потрібно навчитися. Це не робиться за день, і навіть за місяць, ну, і навіть за рік. Тобто це потрібно вчитися постійно. Щось, якась новиночка, от у нас відбувається так. По-перше, школи, їх у нас 9 базових і 4 початкових. Цей етап потрібно пройти. Потім наставник, або у нас ще кажуть спонсор, рекомендує певну літературу, яку також потрібно читати і здобувати знання. Далі, у нас відбуваються школи кожен тиждень. До речі, проводить ці школи Алла Миколаївна, в неї дуже гарно все виходить, то я навіть своїх, ну, по бажанню, стараюсь направити, тому що у Алли Миколаївни краще це все виходить. І, значить, перша школа – це по бізнесу, друга школа по здоров'ю, Це щотижня. Далі, два рази в тиждень, в місяць приблизно, раз там чи два, вже в залежності від загрузки. У нас проходять дні здоров'я і щомісячно підсумкова святкова школа. Чому це все проводиться? Це якби свого роду називається це слово, якби оце все, ці заходи, система. Якщо є система, то тоді початківці, новенькі, слідуючи системним заняттям, вони можуть досягти успіху. Ну, залежить.
А скажи, будь ласка, та, скажи, будь ласка, Володимире, ну от тільки навчання, тільки заробляння грошей, чи, можливо, є ще якісь інші неформальні зустрічі, нагороди, можливо, якісь є? Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, по-перше, у нас, наприклад, система заохочень дуже велика. У нас вищестоящі спонсори об'являють так звані промоушни, тобто для стимуляції роботи. Це може бути, наприклад, нагорода навіть продукцією раз. Потім, коли у нас є якби своя кар'єра, драбинка така, значить, ступенечки. І от перша ступінь – це керівник, ну така вже більш вагома. Керівника обов'язково нагороджують, вже дають значок, такий гарнесенький значочок. І на кожній послідуючій ступеньці новий значок. Так, от, наприклад, керуючий директор уже срібний значок із чистого срібла. Бо в інших компаніях, от я знаю, там просто якби латунний, але покрашений жовтеньким, рахується як золотий. У нас же ж, наприклад, з рівня діамантовий директор вже дарує компанія золоті значки із одним бриліантиком, діамантиком. Слідуюча ступенечка з двома, потім з трьома, великий діамантик, далі пішли печатки. Тобто це все таке матеріальне заохочення, відзнака. Там додатково ще від спонсорів то альбом, то сумочка, то, ну, тобто різні подарунки. Причому в компанії їх щедро дарують. Це обов'язкова така святкова атмосфера. Море квітів, море квітів. Тому що навіть от я прирівнюю, у нас дарують стільки квітів, скільки, от, наприклад, десь на концерті за виступ відомому артисту. Там, ну, По-перше, обнімашки, цілувашки, там квіти, атмосфера така святкова. І дійсно люди оце все бачать і зовсім по-іншому сприймають, тому що такого мало де є, я вам скажу.
Да. <clears throat> Я згадую, Володимире, як остання святкова, ну, ми взагалі, коли йдемо на святкову, купуємо дуже багато квітів, і ось на тому базарчику всі на нас дивляться, всі запитують, а що це таке. Йдемо по вулиці, кульки повітряні, квіти, люди питають, що за свято у вас. Я кажу, це ми так наших колег вітаємо. Ой, які ви молодці, оце ж треба так людей відмічати. Це дуже приємно, дійсно, ось цього визнання зараз дуже не вистачає. Зараз, навпаки, людина-спеціаліста, його можуть не цінувати і турнути з роботи і так далі. А ми з людьми дуже бережно відносимося. Добре, Володимире, будемо закінчувати. Я б хотіла, щоб ви на останок побажали людям, які будуть слухати вперше ось цю зустріч, ну, таке, щоб вони, мабуть, якісь висновки з цього зробили. Будь ласка, побажання.
Ну, побажання: прийдіть до нас, почуйте, тому що в нас, наприклад, ви будете мати і здоров'я своє поправити в першу чергу, і здоров'я своєї сім'ї. Ви обов'язково зміните матеріальний достаток, ви будете подорожувати, тобто маєте таку можливість, це знову таки, це не силою ми тягнемо, а у нас така традиція, що ми їдемо на канікули відпочивати. От цього разу ми їдемо в Карпати, місто Косів, там близенько. По-перше, чисте повітря, атмосфера зовсім інша, всі на позитиві, дружній колектив, всі на емоціях. Отих декілька днів настільки заряджають кожного з нас, що хочеться працювати, хочеться ще більше допомогти людям знайти себе. Тому що в нас дійсно люди знаходять себе, можуть себе реалізувати, свої мрії, свої таланти, свої здібності. Тут все для цього створено.
Дякую. Дякую, Володимире. Я думаю, що наша зустріч, виключи мікрофончик, бо щось фонить трошки, була корисною для кожного. І ви будете також, слухаючи цей запис, хотіти бути в такій команді, де людей цінують, де людей помічають за певний труд. Кожного місяця вітають і морально, і матеріально. І це дуже-дуже, правда, приємно. І ось не дивлячись на те, що в нас зараз такий складний час на Україні, ми даємо людям робочі місця. І тільки, як казав Володимир, ваше бажання. Тут навчать, тут підскажуть. Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю, Володимире. Бажаю успіхів і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую. Радий.